Знаєте, в чому суть фрази «як людина думає, так вона й діє»? Це не просто наші якісь дії, а конкретно взаємодія з оточенням. І це виглядає дуже просто, якщо зробити такий тест, подивитися на себе в зеркало і, наприклад, якусь неприємну гримасу утворити. Чи хочеться вам взаємодіяти з своїм таким злим обличчям? А світ як дзеркало відображає ваше ставлення в думках до нього. Якщо ви боретесь, він бореться вам у відповідь. Якщо ви постійно в напрузі, така напруга буде невдоволення і відштовхувати від вас. А якщо ви відпустите ситуацію і розчинитесь в сприйнятті, приймаючи все як є, то так і ставлення в певному бажанні взаємодії навколишнього світу буде до вас. Чим світліші, радісні і позитивно налаштовані ваші думки, тим легше і простіше відбуваються ваші дії. Тому що це є конкретна взаємодія вам у відповідь. На добро завжди приходить добро. Бережіть себе.